На послуги. Загальна сума 99 870.
Осталося, да?
Це те, що було виділено на придбання вікон і буде перерозподілено на послуги встановлення. Більш напрямку, да.
Там просто зміна напрямку да.
Ну, також зачитую, щоб було видно.
Окна придбали или
Ні, там просто по договору вони повинні бути не придбані як товар, а як послуга, установка
Вони будуть.
Да.
вікон. Тобто те же саме, тільки формація трошки
вікна є?
Максим Константинович.
друга.
Чи є запитання?
Там вікна є, їх просто ставлять.
Щас я його.
Ну,
Це будуть ставити?
Вся фірма і сама закупить, і встановить.
Максим Константинович.
Да.
Правильно?
Да.
Так, ну, нема питань ні в кого.
Максим Константинович.
Та нема.
А де ж наші депутати? Нема більше. Які задають вопроси.
Шановні депутати,
Ну що?
Ну що, виносимо дані питання на розгляд сесії, правильно?
Да.
Хто за це?
Да, ну, це на розгляд сесії, да.
Одноголосно.
Дякую.
дякую за увагу.
Що, все?
Все, до побачення.
Комісії. Засідання постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку відбулося.
Маловато.
Вважаю закритим. Да?
Да.
Дякую.
Дякую за увагу.
Юля, виключай!
Чесно.
Питання. А, ну да. Ну, ми взагалі говорили.
Гроші це вставляти знову?